14 в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТVi Віталій Півовар. Добрий день. Приєднатися до Росії навіть без результатів референдуму вирішила Верховна Рада Криму. Про це йдеться у їхній постанові. За проголосували 78 із 81 депутата. У тій же постанові є і нова дата референдуму – це 16 березня. Відкритим лишається питання, для чого цей референдум, якщо у рішенні Верховної Ради Криму уже йдеться про приєднання до Росії. Більше того, депутати звернулися до президента Путіна та Держдуми з проханням почати процедуру приєднання Криму до Російської Федерації. Тим же, хто прийде на референдум, пропонують два питання. Перше – про приєднання Криму до складу Російської Федерації і друге – про відновлення Конституції Криму 92-го року. Реакція Держдуми з'явилася миттєво. Сьогоднішнє рішення кримських депутатів там назвали історичним. Раніше на розгляд Держдуми вже внесли законопроект про спрощення приєднання нових суб'єктів до Росії. У разі ухвалення документа приєднувати нові території Російська Федерація зможе на підставі рішення референдуму або ж на підставі звернення місцевих органів влади. Нагадаю, раніше у ЦВК України заявили проведення саме місцевого референдуму у Криму поза законом, оскільки така форма не передбачена жодною нормою закону. Власне, ті депутати, які підтримали приєднання Криму до Росії, не сповна розумом, так вважає голова Меджлісу кримських татар Рефат Чубаров. За його словами, кримські депутати виконують чужу волю і розум їх залишив. Звернувся Чубаров і до міжнародної спільноти. Просить терміново захистити територіальну цілісність України. І тим часом росіяни продовжують нарощувати військову присутність у Криму. Про це повідомили у Центрі військово-політичних досліджень. Лише за останню добу були розвантажені 5 кораблів. З кожного із них вивантажили до 300 людей і до 20 одиниць автомобільної техніки. А із судна «Азов» вивантажено 7 одиниць БТР-80 та протитанкові комплекси «Штурм». Також стало відомо, до Криму їде російський батальйон «Восток», який славиться особливою агресивністю. Його солдати замінять строковиків, які зараз блокують українські військові частини.
По нашим данным, сейчас уже переброшен в Крым батальон «Восток» знаменитый российский. Это товарищи, которые себя далеко не с лучшей стороны зарекомендовали в разных ситуациях. Сейчас они, я так думаю, будут продолжить свой славный боевой путь, в кавычках, на территории Украины. Они отличаются особой жестокостью, с ними будет трудно Общаться даже во время блокирования. Если раньше нашим военным удавалось как-то разговаривать с блокирующими российскими военными и допускать, чтобы, ну, не допускали, чтобы нашим передавали продукты, медикаменты и так далее, то сейчас я думаю, что это будет очень трудно.
Ну і перед усіма цими подіями два своїх кораблі затопили російські військові вночі у найглибшому озері Криму Донузлав. Великий протичовновий корабель «Очаков» і рятувальне буксирне судно «Шахтар» підірвали та затопили з метою блокування українських кораблів, які базуються у Новоозерному, і недопущення їхнього відходу в Одесу.
Информацию о том, что корабли передислоцируются в Крыму, вчера дали полный список и маршруты передислокации, после чего российские СМИ начали резко выдвигать опровержение, указывая на то, что в частности БПК «Очаков», который мы указывали, что он передислоцировался на озеро Донузлав, он уже списан, он вошел вообще в боевой состав Черноморского флота, а тогда еще СССР, в 1973 году. Мы тоже не понимали смысла этих маневров этой ночью. Были взорваны БПК «Очаков» и буксир «Шахтер». То есть заблокировали украинские корабли, которые сейчас находятся на Донузлаве в Новоозерном. Это было сделано для того, чтобы украинские корабли не могли выйти в Черное море и передислоцироваться в Одессу.
У Криму працюють офіцери ФСБ Росії. Представник полковник запасу Збройних сил України Володимир Панченко упізнав серед осіб, які блокують штаб Військово-морських сил України, офіцера ФСБ Юрія Чечеля. З ним він перетинався раніше під час служби у Придністровському регіоні Молдови. Тоді у Панченка та Чечеля була спільна робота в об'єднаній контрольній комісії у рамках миротворчої операції у регіоні. На думку полковника запасу Панченка, російський офіцер ФСБ у Криму проводить оперативну роботу спецслужб Росії, спрямовану проти безпеки та територіальної цілісності України.
Это видео, которое я увидел на Пятом канале, которое говорится в котором, что в Крыму хотели подкупить украинских военных моряков. На этом видео я увидел своего знакомого, с которым проходил вместе службу во время миротворческой операции. Я был военным наблюдателем со стороны Украины в Молдове, Приднестровье. Этот военнослужащий представлял службу ФСБ Российской Федерации. Я его узнал. Фамилия его Чечель, зовут, по-моему, Юрий. Вот. И он был из Дальнего Востока. Как
Брюссель нарешті ввів санкції проти Януковича та його оточення. Від сьогодні у силу входять заходи проти 18 людей, причетних до кровопролиття і корупції. Серед імен соратника колишнього президента, урядовці, бізнесмени і їхні родини. У списку сам Віктор Янукович із обома синами, Микола Азаров, Віктор Пшонка, Віталій Захарченко, Андрій Клюєв з братом Сергієм, Дмитро Табачник, Олена Лукаш, Раїса Богатирьова та навіть молодший український олігарх Сергій Курченко. Відтепер їм зась до своїх європейських рахунків і активів. Уведення санкцій співпало у часі із стартом нового саміту України ЄС у Брюсселі. Там сьогодні міністри закордонних справ вирішать також долю російських посадовців як відповідь на російську агресію у Криму. Телебачення Росії обертається проти самої Росії. Через події у Криму ведуча федерального каналу РТ звільнилася у прямому ефірі. Ліз Вол заявила, не може миритися із кампанією, яка виправдовує Путіна. РТ або Russia Today – це канал, який веде мовлення англійською та орієнтований на американських та європейських глядачів.
Wrong. And indeed, as a reporter on this network, I faced many ethical and moral challenges, especially me personally, coming from a family whose my grandparents came here as refugees during the Hungarian Revolution.
Ліз Вол працювала на каналі кореспондентом у Вашингтоні. Ведуча розповіла, зіткнулася із багатьма етичними проблемами у висвітлюванні російської інтервенції у Криму. А саме тому обіцяє звільнитися одразу після випуску новин. Це вже не перший інцидент на РТ у світлі останніх подій. Раніше інша ведуча Еббі Мартін назвала дії російських військ в Україні окупацією. На самому ж каналі заявили, вчинок Ліз Вол – це просто самопіар.
Personally, I cannot be part of network funded by the Russian government that whitewashes the actions of Putin.
Я не можу бути частиною компанії, яка фінансується російським урядом і вибілює дії Путіна. Я пишаюся тим, що я американка і вірю в перемогу правди.
I'm proud to be an American and believe in disseminating the truth.
Саме тому після цього випуску я звільняюся.
And that is why, after this newscast, I'm resigning.
Ну і поки що, власне, підтверджень інформації про звільнення немає, будемо чекати. Поки що в мене все. Більше інформації буде о 15-й. Дякую, що дивитесь.